Котик Марсик, дві тисячі десятий рік. У нас є котик Марсик, пухнатий та м'який. До мене в ліжко спати стрибає залюбки. У нього чорні вушка і очки, мов вуглі. Ступає він тихенько, немов шкарпетки вдів. Біленький ніс, і шийка, і лапки, мов сніжок. У нього довгі вуса і чорний кожушок. Такий смішний і дивний цей котик Марсик наш. Не тільки їсть ковбаску, а ще й смачний гуляш. Вночі уважно стежить, обходить дім кругом. Якщо помітить мишку, то дожене бігом. Ми Марсика жалієм, кохаємо його, не віддамо нікому красунчика свого. Любіть всіх тваринок, і котиків, і собачок, тому що вони також люблять любов і доброту, як і люди.